А перед початком даного відео хочу вас попросити підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Приємного вам перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою The Unholy Priest. В даній грі ми будемо в ролі священника хоронити людей, відспівувати їх, так скажем, і стежити, щоб вони не постали з мертвих. Це в нас щось по типу хорора, отже, давайте подивимося, що ця демо-версія гри для нас підготувала. Погнали! І так, народ, з'являємося ми в церкві. Ми з вами священники, які мають займатися похованням людей. Так, ось наше робоче місце, <laughs> доволі таки прикольне. Я пройшов тільки що навчання. Я просто-напросто був змушений зробити, якщо чесно, механік в грі доволі таки багато. Так, а якщо там подивитися, да, дивіться, могилки, які я копав, ще й досі знаходяться тут. От вони там є. Нам потрібно тут е, проводити похорони людей і при цьому виявляти, чи людина одержима якимось е, демоном чи ні. От як бачите, він спить. Померли через розрив грижі під час падіння важкого обладнання. Навантаження було занадто великим для нього, для їхнього тіла, що спричинило внутрішнє ушкодження. Поховати надгробний камінь, фронтовий надгробник, ковчег, бук і волошка і мак. Волошка, мак, ромашка, цикорій. Ну, просто-напросто захотів всього. Ми можемо тут повищ, підвищити оренду. Якщо чи розглядаєте ви один сімдесят три, це найкраща пропозиція. Я очікував менше. Як бачимо, ніхто не хоче платити більше. Давайте рухатися далі. Так, виходимо звідси, і ось нам відразу передають е, клієнта, <laughs> так скажемо. Я не знаю, чи можна його так називати, чи ні. Ти куди погнав тут? Так, і нам потрібно його розмістити в морг, щоб він тут не цей нам. Да, тут е, ось така от цензура в нас. А тут у нас ще є це тіло? Да, дивіться, воно ще тут є. Але з ним нічого зробити ми не можемо. Воно забаговане просто-напросто. Ну, ви зрозуміли, да? Воно реально забагува-, забагувалося просто-напросто мені тут, і воно тут лежить уже е, доволі таки довго. Так, тепер що нам потрібно робити? Е, поки що, жіночко, ставайте в чергу, я піду подивлюся, тут у нас купа людей знаходиться в церкві. Що вони? А, вони просто прийшли на молитву якусь. Я думав, що вони готові заплатити мені гроші. <laughs> Так, ідемо звідси тоді шукати. Взагалі, що мені потрібно? Священна сумка. Так, мені потрібно. Мені потрібно. Мені потрібно зробити для нього зараз могильний надгробний камінь, так скажемо. Він просив ось такий замовити. А скільки потрібно? Потрібно чотири каменюки. Для того, щоб це все зробити, нам потрібно ще шукати матеріали тут.
Шукаємо матеріали. Чотири каменя потрібно знайти, а нести ми можемо всього-навсього тільки три. Так, тут одненького немає лишнього, не лежить тут ніде? Ні, не лежить. Так, беремо з вами ще шукаємо один камінчик. Так, давайте ще нагребемо по дорозі, може в майбутньому вони полюбе нам пригодяться. Ще одного знайдемо і покладемо, напевно, що вже всі три на купу. І підемо зробимо надгробний камінь. Буду вам детально показувати, як тут все це робиться. Так, потрібно зробити, замовити. Тепер шукаємо. Точніше, не шукаємо, а чекаємо, поки його зроблять. А поки цей час проходить, ми можемо з вами... Так, е, загинули, рятуючи когось іншого в сильній течії. Оренда тринадцять. Кремувати бук. Все, супер. Давайте це мене влаштовуєте, давайте продовжимо. Так, як бачимо, нам дають ще одного клієнта, його потрібно кремувати. Так, хтось зачинив двері, знову ж таки сюди. Е, потрібно що зробити? Потрібно відчинити це діло, розпочати кремацію. А як мені? А, натискаємо вентиль, висовуємо це діло і кладемо нашого пацієнта на щиток. Засовуємо його сюди і зачиняємо це все діло. Ну і, і починаємо процес спалювання. Тип труни не відповідає. Отримано... А, шість баксів ми тільки отримали за кремацію, щоб ви розуміли. Менше, ніж очікувалося. Так. Як померли від гіпоглікемії після прис... пропуску прийому їжі, нічого собі. Так що, будь народ, їжте, їжте. Так, поховати, фронтовий надгробок, звіробій, два. Е, так, фронтовий надгробок. А поховати, просто поховати, вона навіть не потрібно могили для неї. Так, навіть не потрібно для неї могили. Так, давайте зараз підемо, спробуємо її покласти на ще одну ось цю от штуку. У нас вона тут має бути. Так, давайте, я хочу її покласти сюди. О, все, супер, дивіться. В нас це все діло пройшло. Просто, просто забаговано. Просто забагувалося. Так, е, кремація, процес іде. Потрібно було його кремувати, напевно, що в могилі, тобто в труні. Так, що в нас тут? Поховати дуб, квіти, купа квітів, йолки-палки. Що ви тут? Закручений стовповий надгробний камінь. Супер. Пропозиція три шістдесят сім в день. Так, добре. І тіло залишається поки тут, через те, що ми не можемо зараз з вами нічого зробити. Нам потрібно, давайте будемо потрошки вже могильний маркер. Вибираємо їм могилки, де вони будуть нас тут спочивати. Так скажемо. Ось тут буде перша.
І ось тут буде... А що тебе так перевертає, повертає, розвертає? Тут буде друга. Давайте ще третю тут поставимо. Є, все. Все, всі три могилки у нас вже встановлені. дванадцята година дня, йолки-палки. Так, тепер потрібно розібратися з труною. З труною. Так, погнали до моргу, подивимося, що в нас тут. Чи хто постійно зачиняє ці двері? Я бачив, там хтось бігав. Так, е, показати. Так, фронтовий надгробок, бук. Він хоче бук. Точніше, його друг, чи хто там, хто його ховає, хоче бук. Е, для того, щоб зробити з буку, потрібно підійти, напевно, що до... Е, тут ми можемо придбати, як бачимо, труни бук, придбати за два п'ятдесят. Ми можемо все. Придбали букову труну, буковий ковчег. Він тут називається ковчег, це не труна, це ковчег. І ми з вами летимо зараз по тіло. Тіло ми кладемо сюди. Так, де там наше тіло? Так, потрібно ще зловити його. <laughs> Як мікрохвильова, чесне слово. Так. Ляпс, ходи сюди і кладемо його в труну. Так, є. Тепер забираємо це діло з собою і виносимо на вулицю. Після того, як ми це все зробили, ми з вами що робимо? Викопуємо, звісно, потрібно викопати яму йому. Так, раз. Тут потрібно копнути п'ять разів. Кожен раз копаєш п'ять разів, після цього виходить у нас могильна яма. Але при цьому всьому потрібно зробити ось таку річ. Могильний маркер. І потрібно його прибрати, так скажемо. Ось. Все. Кладемо це все діло сюди. Тепер беремо лопату і закопуємо його. Тіло в ковчезі одержиме. І... А, воно одержиме, нічого собі. Так, добре. Ми тебе тоді забираємо звідси і несемо в інше місце. У нас тут є кімната для екзорцизму. Кімната для екзорцизму, вона відчиняється тільки вечором. З восьмої вечора до, до восьмої вечора. Так, потрібно занести було б це тіло в, в морозильну камеру, покласти його. Так, давайте кладемо її сюди і засовуємо, заховаємо його. Так, я так і не зрозумів, з чим зв'язано екзорцизм. Давайте придбаємо ще дві камери тут собі. сорок чотири бакса у нас залишається, у нас ще, але з'являються ще дві додаткові морозильні камери. Ми можемо покласти якраз ще ось ці дві, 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 два, двох.
Я так і не зрозумів, якщо чесно, як тут розуміти три сорок два. Приймаємо, приймаємо це все діло через те, що вони на менше не згоджуються. Точніше, на більше. Після планової операції. Так, супер. Забираємо. Добре, давайте продовжимо. Так, ми маємо зараз два тіла. Так, бук. Блін, і всі хочуть поховання. Ніхто е, не хоче цей. Ніхто не хоче кремації. Так, очікування наступного. <laughs> Тупо три клона нам закинули сюди. Так, заносимо це все діло сюди, по камерам. Так, лоток не повністю витягнутий. Добре. Кладемо. Перша є. Залітає. Потім друга. І потрібно ще один лоток. За чотирнадцять баксів. У нас залишається тридцять дев'ять, в принципі, нормально. Може бути. Так, подивіться. Хтось постійно мене зачиняє чи відчиняє мені двері. Не знаю. І в мене є підозра, що це цей монстр, який пробіг у нас перед обличчям попередній раз. Так, але я не впевнений в цьому. Так, є друга. І нам потрібно ще третя. Третю забираємо. Давай, полетіли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Это вертольот. Так, відставити кацапську музику. Все, зачинили. Тепер у нас... Що нам потрібно зробити? Нам потрібно тепер е, показати деталі. Цілісність тіла вісімдесят відсотків. Поховання барі. Що це значить барі? Е, а тут що? А, це звичайне поховання, напевно, що. Тут навіть, ну, тут навіть не потрібно цього. Потрібно просто фронтовий надгробок. Давайте подивимося, чи є в нас тут фронтові надгробки. Ми якісь, до речі, робили. Е, потрібно було б сходити до нього, подивитися, чи він його зробив, чи ні. А, ось він, дивіться, так, є. Забираємо його з собою. І він переноситься до нас в сумку. Як бачимо, він переноситься до нас в сумку. Ми його тут можемо ось, ось надгробки. Фронтовий надгробок. Так, скасувати розміщення. Давайте полетіли з вами, заберемо, напевно, що спочатку тіло. Забираємо тебе. Оп. От, як бачите, знову цей баг. Тіло залишається на місці. Ч, іди сюди. Так, е, ідемо сюди. Де ти тут у нас? Оп.
Показати деталі. Лопата. Тепер, я дивлюся, тобі навіть не треба цього. Тобі навіть пожидились просто-напросто на грьобаний, е, на грьобану труну. От як бачите, ми це все діло закопуємо таким от чином. Так, ще одна куча землі потрібна. Все. Показати деталі могили. Ми можемо натиснути і побачити. Звіробій і цикорій потрібні. Так, тепер ми беремо з сумки надгробки. А, ми можемо тут поставити тільки. Це, типу, голова. Ой, простіть, <laughs> не так трішечки прикопав. Так, і що нам потрібно тут? Деталі могили. Звіробій, цикорій. Погнали шукати звіробій і цикорій. Звіробій і цикорій. Десь вони тут мають бути. Здається, вони тут купуються, квіти. Так, звіробій, цикорій два, звіробій. Купимо два на всякий випадок. Не пам'ятаю, якщо чесно, що, що з нього скільки потрібно, але ще пригодиться. Ще сто відсотків воно нам знадобиться. Так, тут дивлюся, ходять всякі, всякі-всякі. Так, де в нас тут священна сумка? Квіти. Звіробій. Раз, два. Так, полити потрібно. Потрібно поливати це все діло. Так, сумка, квіти, цикорій. Раз, два. І лійка, звісно ж. Так, що у нас тут? Цикорій є. Тип обрано не зберігається. Бонус комфорту, бонус комфорту квітів. <laughs> Просто-напросто ковчег ні. Так, комфорт тридцять п'ять і вісім відсотка. Вау. Не знав, що їм потрібен комфорт, але, як бачимо, він тут враховується. Так, слійка заповнена. Так, тепер що нам потрібно? Так, припинити носіння. І біжимо з вами по наступне тіло. Біжимо з вами по наступне тіло. І так потрібно кожен раз працювати. Так, тебе ми вже, тебе ми вже поховали тут. Так що тебе ми можемо прикрити поки що. Ти в нас що? Е, закруглений стовповий надгробник. Бук. Бук. А цікаво, я можу робити їх за допомогою дерева. У мене тут е, є дерево ще. Зараз я вам покажу його. Ми тут можемо приносити дерево. Зараз ми спробуємо. Так, каміння, колода. Так, струна. А, матеріал бук, дивіться, потрібно дві колоди. Для того, щоб добувати колоди, в нас є ось ця штука. Ми підходимо до дерева, але дерево має бути обов'язково зелене.
Обов'язково з зеленими листями, інакше нічого не буде. Так, все. Припиняємо носіння цього діла. Так, і летимо зараз сюди, в зону зберігання. Тут ми все скидаємо. Так, і потрібно замовити. Е, труна і надгробок. Надгробок, здається, потрібен ось такий от. Замовити. Так, є. Все, дивіться, в нас є тепер труна. І нас є з вами надгробний камінь. Надгробний камінь. Так, тут загорілося світло і зачинилися двері. Який блюдок це зробив, блядь. Так, хто у нас тут? Здається, ти в нас е, зараз маєш іти зі мною. Так що ми тебе забираємо. Вон, як бачимо, тут не багується. Багується тільки там. Так, і полетіли з вами сюди. Оп. Тепер що ми робимо з вами? Це кладемо сюди. Ну і, в принципі, все по стандарту. Знову продовжимо. Не можна що? Не можна копати за межами могильний маркер. Не поняв. Так, наступила восьма година вечора. Тепер е, всі роз, розійшлися по домівках. Але ми можемо купувати тут ще всякі різні предмети. Тобто не обов'язково нам те, щоб вони були на місці. Ми можемо, в принципі, замовляти. А ну-ка, якщо ми зробимо... Ну, чисто так, давайте заради експеримента. А, все, воно готується. Супер, я думав, що вони йдуть додому, ці двоє, і при цьому е, вся робота припиняється. Це що у нас таке тут відбувається? Так, а ну, ну де мій великий хрест? <laughs> Ця, ця гнида вилізла з своєї ями. Жіночко, а ну давайте, ну, бляха-муха. Забирайтеся додому, додому, додому. Давай. <laughs> Просто подивіться на це діло. What's going on here? Ти що, гнида? Вона ще й починає <laughs> атакувати тебе. Такс, ми тебе... Тебе зак- зак- закопаємо зараз знову. Я то не буду, напевно ж. Оп. Тіло згнило і має, біля... і має бути утилізовано біля колодязя. Ага.
Все. Поняв. Поняв, поняв. Мені казали в нав-, в навчанні даної гри, що тіла, які вилазять звідси, мають йти ось туди. Оп! Є. Отримано за утилізацію. <laughs> нуль нуль три бакса. Так, давайте піду вам покажу ще, як відбувається тут процес екзорцизму. Що взагалі це таке. Так, відчиняємо це все діло. Так, тут у нас що? Тут в нас ти. І ти йдеш з нами. Ходи, ходи. Ходи, дружочок, пирожочок. Такс. Почати екзорцизм. Ой, ой, підфрізило, підфрізило. Щось воно деколи да. Деколи бувають ці підфрізи. Показую вам, що робити з екзорцистами. Як бачимо, відбувається перший ритуал. Е, так, натисніть H, щоб побачити підказки. Прицільтеся. Е, так, як бачимо, тут ми можемо бачити. Е, у нас є книга екзорцизму. І за допомогою неї ми маємо шукати, е, точніше, точніше, за допомогою цього всього, ось цих от знаків або літаючих предметів, ми маємо шукати, що це в нас за демон. Як бачимо, тут в нас сонячний луг, сигіл баф... Так, сонячний сигіл Бафомета, сонячний луг. Є. Все. Потім наступний. Бурштинове полум'я, сигіл Люцифера. Так, шукаємо тут сигіл Люцифера, бурштинове полум'я. Так, тут у нас кобальтовий імпульс, сигіл пів, півмісячного хреста. Так, кобальтовий е, де, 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 латинський. Не, не поняв. Кобальтовий імпульс. А, півмісячний хрест. Кобальтовий імпульс. Є. Так, наступний тіньовий сланець, сигіл Бафомета. Так, тіньовий сланець і е, тут карміновий імпульс. Оп, є. А тут в нас що? Сигіл. Вона? Вона. Так, все, ми знайшли наче всі. Всі наче. Надіслати. Все, надсилаємо. Так, ритуал номер два. Як бачимо, тепер у нас літаючі об'єкти. Вони кожен раз видають інше світло. Тобто, коли ми підходимо далі, ніж цей об'єкт знаходився на своєму початковому місці, воно світиться червоним. Як тільки ми все ближче і ближче, світло перетворюється на зелене. Їх всі потрібно розставити на свої місця. Так, розставляємо їх на свої місця. Це, в принципі, не складно. Так, тут у нас все червоне, тут у нас червоне, значить десь ось тут зелене. О, все. Поставили і ще, а бачу, ще, ще літаюча книга. Все.
Є ще щось? Ні, немає. Так, тепер. А, ще десь щось є, напевно, що, бо, бачите, не закінчується, не проход... не продовжується процес ритуалу. А, да, ще щось літає. А, ось. Літаючий, літаючий диск. О, десь тут він має бути. Він так замаскувався, і тепер нам потрібно провести сам ритуал. Так, у нас тут є книга екзорцизму. Відкриваємо. А, все, екзорцизм завершено. Екзорцизм завершено, ми тебе забираємо з собою і відправляємо тебе на твоє місце, де ти маєш бути. Жіночка, а ви цей, не запізно в церкві знаходитесь? А, навіть так? <laughs> Просто-напросто щось, щось таке дивне відбулося і навіть не зрозумів, що. Вона сиділа навіть не з дитиною, це були якісь е, ці залишки дитини, я б сказав би. Так, ну тепер у нас є в руках ковчег, ми його несемо на поховання. Його потрібно тепер поховати. Так, ну тепер могили у нас, звісно, якось так дивно розташовані. Ну нічого страшного, ми зараз це все діло. А ми можемо це покласти якусь могилку, яка у нас була тут, наприклад. Ось тут у нас була могилка. Да, дивіться, ми тут... Ми тут можемо заховати його. Так, купа, ще купа. П'ять купок землі. І в нас е, закопана могилка. Є. І залишається одненька. Все. Тільки він трішечки виглядає. Показати деталі могили. Так, що у нас тут по деталях? Фронтовий надгробок. В принципі, це все діло, воно вже робиться поступово. Але ще стільки в нас знаходиться цих трупів в моргові. Просто-напросто подивіться на це все діло. Так, тут у нас. Так, ну тебе вже можна заховати. Так, а тут в нас що? Та, тут в нас є. Це в нас забаговано, тут в нас також є. І тут є. А, все, поки що, поки що чотири тіла в нас ще знаходиться тут. Ну, ще доволі таки багатенько тут роботи, але на цьому поки що, народ, я з вами попрощаюся і закінчимо цю серію. Якщо ви хочете продовження, будь ласка, оцініть лайкосиком та підпискою на канал. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.